Всім привіт! З вами компанія CARWELL. Ми вже трошечки часу не виходили в ефір, було багато роботи, багато замовлень, але ми не про це. Хочу показати вам дуже класний Passat B вісім, дорестовий дві тисячі дев'ятнадцятого року, комплектації Highline з пробігом сто вісімдесят тисяч кілометрів. Авто купували на німецькому лізинговому аукціоні. По кузову без єдиного підфарбування, без Д Т П, по кузову зауважень немає, ні вмятин, ні царапин, ні пошкоджень. Автомобіль має двохлітровий дизельний двигун на сто десять кіловат, автоматична коробка передач D S G, D Q триста вісімдесят один. По лакофарбовому покритті нюансів ніяких немає, пошкоджень, подряпин, царапин. Дуже гарне збережене авто. Таких автомобілів в Європі знайти в такому стані, в такій комплектації, з таким пробігом стає все менше і менше. А якщо попадається, це за космічні кошти. Ми таке авто викупили і сьогодні ми його вам продемонструємо. Отакий красунчик в чорному кольорі, в хром-пакеті, на максимальній оптиці, з вирізанням зустрічного руху та переключання ближнього дальнього. Фари у нас вже в бронеплівочці. Наголошу, авто вже після професійного детелінгу. Гляньте стан капоту, взагалі без засічень. Все гарненько. Бампер також присутні, мінімальні сколи, але для німецького автомобіля, можна сказати, це норма. Крила не засічені, бампер також. Фари ми вже забронювали, туманочки також в плівочці. У нас присутній дістрон на новій літній гумі, легкосплавні диски ер сімнадцять, без бордюр, без пошкоджень. Ми купували дане авто з пробігом сто вісімдесят тисяч. Сфокусую вам він-код. На сто сімдесят сім. В Німеччині було зроблене велике Т О, замінені в круг, е, всі гальма, тормозні диски та колодки, замінений Г Р М, замінена помпа, масла, фільтра, масло в коробці. Автомобіль повністю обслужений. Демпфера не чути, не стукає на холодно. Моторчик працює рівненько. Зони під ручками ми також все захистили.
Задня оптика у нас також лед. У нас присутня панорама. Хром у нас все в ідеальному стані. Ніяких пошкоджень немає, корозії ніяких немає, все гарненько. Переходимо до салону. Салон у нас комбінований. Алькантара з шкірою. Сидіння в гарному стані. В авто не палили, посторонніх запахів немає. По пластику також все гарненько, пороги не затерті. Дверні карти також в ідеальному стані. У нас чотири склопідіймачі, зеркала складаються, гріються, атмосферні підсвіточки, асистент сліпих зон, асистенти у нас всі в наявності, шкіряне мультикермо, лед приборочка, датчики світла, датчики доща. Гляньте стан підлокітничка, все гарненько. Тут також без потертостей. Цю зону ми також захистили в плівочку. триста вісімдесят перша коробка, заводиться з кнопки, два ключика, Discovery Pro навігація, присутній CarPlay, Android Auto, трьохзонний клімат-контроль, бездротова зарядка до смартфону, камера заднього огляду. По торпеді у нас також потертостей ніяких немає, безрамочне зеркало, кермо в гарному стані. Ззаді у нас також без зауважень. Розеточка двісті тридцять вольт. Також присутні атмосферні підсвіточки в задніх картах. Автівочку заганяли на підйомник, знизу взагалі не корозії, ні ржавчини, нічого немає, все гарненько, без підтікань, запотівань ніяких немає. Дуже класне авто. Електропривід. Пластик у нас, хто знає, також постійно він подертий. У нас тут все порядочок. Гляньте, в якому все стані.
За авто доглядали, домкрати все на місці, електрофоркопчик. Форкопчик також у нас новий, не використовувався. Задній партроник. Це в нас вже Євро шість, присутній AdBlue. Ззаді у нас таке відчуття, що ніхто не сидів на задніх сидіннях. Сидіння пасажира також в гарному стані, без потертостей, без нюансів. Бардачок охолоджується. Скло у нас ще оригінал дві тисячі дев'ятнадцятого року. Для Німеччини це дуже велика рідкість. Проте говорить, що автомобілі по автобанах не, автомобілем по автобанах не наступали. Бо капот не засічений, лобове також без колів, без тріщин, ще в оригіналі. Так, під капотом у нас також все ідеал. Жоден болтик не крутився, не знімався. Антифріз в нормі. Заміна масла була на сто сімдесят сім тисяч. Фари у нас оригінал. Так, перевіримо лакофарбове покриття.
По рямі у нас все добре. Так, наш Passatик весь в рідній фарбі. Дуже класне збережене авто. За дану пропозицію ціна буде двадцять три сімсот. Не зволікайте, дзвоніть, пишіть, бронюйте. Всім гарного дня!